Її звали Саша, їй було 9 років, її знайшли повішеною у власному дворі. Після трагедії, що сталася в селі Іванків, минув майже рік, а слідство ведеться й досі. І на найголовніші питання не знайдено відповідей. Що або хто змусив маленьку дівчинку покинути цей світ у найкращий період її життя? Іванково, рік по тому. Трагедію, яка сталася в родині Камінських, в селі обговорюють і досі. Саша, розповідають односельці, була дуже розумною дитиною, за що, можливо, її і не любили однолітки.
Діти її не всі, але не розуміли. Була там банда одна в школі, в класі у них хлопчик один, який один раз душив стільцем, потім вимагали гроші у дитини.
У школі на дитячі конфлікти не звертали особливої уваги. Жарти та кепкування на адресу дівчинки, яка на перервах читала енциклопедії, сприймали просто. Ну, з ким не буває, це ж діти.
Ну, як завжди в школі. Хтось за косічку там дьорне, хтось олівець забере, хтось зошит забере.
Втім, батьки Саші свою доньку вважали особливою. Дитина індиго, не схожа на інших, дуже вразлива і занадто розумна для свого віку. Такі характеристики давали рідні своїй дев'ятирічній дівчинці. І аби захистити її від однолітків, по допомогу звертались навіть до міліції. Правоохоронці про ситуацію в Іванківській школі добре знали.
В матеріалах справи фігурують пояснення психологів шкільних стосовно того, що вони давали батькам такі пропозиції, що цю дитину не потрібно в школу водити, а їй необхідне індивідуальне виховання.
Вікторія ж наполягала, її Саша має навчатися разом з іншими дітьми, і приводу для переходу на індивідуальні заняття немає. Тому і тієї п'ятниці дівчинка разом зі школярами поїхала на екскурсію до філіалу музею російського мистецтва «Шоколадний будиночок». Крім вражень від виставки, діти привезли з собою журнали релігійного характеру «Стежинка». Роздавала їх, за словами очевидців, мама одного з однокласників Олександри.
Журнал красивий, цікавий, ілюстрований, але серед таких віршиків є такі вірші. «И всегда живите по его словам, в небеса идите по его следам». На моє зауваження, що діти, положіть всю цю літературу назад, вона вам не потрібна, до мене підскочила мама Махова Еллада Вікторівна і зробила мені в такій вульгарній формі зауваження.
Це був єдиний інцидент, який стався на тій екскурсії, згадує заступник директора. Загалом же діти поверталися додому задоволені, ділилися враженнями.
Сиділа на самому задньому сидінні і З дівчинкою, обнявши її, взявши за руку.
На жаль, про що була та розмова, Саша уже не розкаже. А батьки будують версії.
Может быть, она и объясняла смыслы, ну, смысл статей, смысл стихов, которые написаны в этом журнале, мы не можем точно знать.
Суть розмови знає тільки Елада Махова, але про що доросла жінка розмовляла з дівчинкою, вона чомусь приховує і на контакт з журналістами не виходить.
Не звоните, сейчас я вызову милицию. У меня спят дети. Все.
Я понимаю, мы хотим... Здравствуйте, Эллада. Мы хотим с вами поговорить по поводу ситуации в Иванково.
Я была на этом курсе, вам уже говорила. Как мама, которая везла своих детей, потому что я нашим учителям доверяю своих детей.
Адвокат Елади Махової Маргарита виявилася більш багатослівною.
Алло.
Здравствуйте, Маргарита.
Да.
Это вас беспокоит телеканал «Киев». Меня зовут Диана, я журналист. Мы бы хотели с вами пообщаться по поводу Эллады Маховой и ситуации, которая сложилась в Иванково.
Вы мне предоставите какой-то документ, что действительно она замешана в этом деле, что говорят злые языки, говорите.
Після подорожі, згадує мама, Олександра дуже змінилася. Завжди допитлива Саша мовчала. Більше того, на запитання мами, як екскурсія, відповіла – нічого цікавого. Хоча до цього завжди із запалом розповідала про найменші подробиці прогулянок.
Вона зайшла, сіла на лавочку, де завжди сідала, розувалася, і сиділа, отак дивилась на мене, ніби скляні очі були. Вже потім ми зрозуміли, що дитина ніби як під гіпнозом якимось була.
Вихідні, згадують батьки, пройшли як зазвичай. Про екскурсію Саша згадувати не хотіла, але настрій у неї покращився. В понеділок вранці дівчинка збиралася до школи, розказувала про свої мрії та ділилася з мамою планами на весну.
Звари мені манну кашку на вечерю і треба посіяти газонну траву ось тут. Ми вже один раз сіяли, але воно щось не сходить. Посіяти газонну траву, я буду закалятися.
А ввечері того дня Сашу знайшли повішеною на цьому дереві.
Зараз ми її посіяли вже на могилі цю траву, так як вона і просила.
Батьки впевнені, це не самогубство, їхню дівчинку вбили.
Була якась боротьба, тому що ще було вирване волосся на голові в дитини, в лобній частині отут. Дуже дивним ще також показалось нам, що ключі від будинку знайшли в курточці у Сашеньки. Телефон, коли ми дзвонили дитині, не могли дозвонитись до неї. Сім-карта не прийнята була. Тобто або від удару, або хтось витягнув і положив назад. Відпечатки пальців, звісно, в Борисполі ніхто не знімав, місце не огородили. І якби, я так думаю, людина, коли робить уже щось настроєна уже, да, на самогубство якесь, то вона не буде закривати хату, вона не буде Тим більше дитина, да?
Дитина в 9 років, яка не вміла зав'язувати шнурків на своїх черевичках, вона змогла зав'язати петлю на самозав'язуючийся узіл.
В міліції версію вбивства відкидають.
Не знайшли наші експерти підстав вважати, що їй хтось допоміг залізти в петлю.
Справа набула великого резонансу, була проведена судово-медична експертиза, за результатами якої Київська обласна прокуратура порушила кримінальну справу за фактом доведення дитини до самогубства. Але минуло вже більше 10 місяців, і хто це зробив, правоохоронці не знають. Різні чутки поповзли околицями села. Серед багатьох версій була і така, що дівчинка начиталася релігійних журналів, які отримала на екскурсії. Саме вони і спонукали до такого вчинку. Зараз батьки покійної Олександри вкотре перечитують ці примірники. Вони впевнені, дітям шкідливо читати подібне.
Очень странные тексты в этих журналах. Очень странные, как бы я не могу до сих пор понять, для кого вообще пишется этот журнал. Для детей, если для детей там, ну, сильно взрослые тексты, которые, ну, ребенок может понять. Каждый ребенок их понимает по-своему.
Журнал ми віднесли на експертизу сектознавцю Валерію Чернишову. Експерт не відхиляє того, що дана література проповідує не ту релігію.
Журнал вообще умеренный. Он журнал баптистский, и, безусловно, он не мог быть тем детонатором, ну, который повел к такому суициду, к такому страшному результату. Другой вопрос, что, конечно, когда произошло, вот, скажем, наложение этих проблем, может быть, детских, одна на другую, на третью, но общий фон сектантский, он, безусловно, мог сказаться негативно.
Журнал випускається українською місіонерською спілкою «Світло на Сході». Головний редактор Павло Давидюк наголосив, журнал пройшов перевірку і визнаний цілком безпечним. Щоб ми не сумнівалися, нам навіть надіслали документи. Журнал продовжує виходити, але якщо раніше в Іванківській школі «Стежинки» було більше, ніж шкільних підручників, то зараз ситуація дещо змінилася. Нині тут пильно контролюють, щоб цей журнал не потрапляв дітям на очі. Саме у цій школі і навчалася Саша Камінська. Діти з журналістами спілкуватися не збираються, їм забороняють батьки. А от вчителі говорять, що Саша була особливою дівчинкою, індиго, але в те, що вона могла скоїти самогубство, не вірять. Саша постійно була у пошуках нової інформації, діляться в найближчому оточенні. Одного дня дівчинка повернулася зі школи і заявила батькам: сьогодні їм новий дядя на уроці розказував про Бога. Як виявилося, це був рідний брат Елади, священник, так він себе називає, Дмитро Махов. Він прийшов до школи вести гурток «Умілі ручки», а насправді проповідував. Як тільки керівництво дитячого закладу дізналося про незаплановану програму на уроках, візити Дмитра припинили. Але справу брата продовжувала сестра Елада Махова, та сама жінка, що спілкувалася з Олександрою та роздавала школярам журнал «Стежинка».
Вона весь час рветься в школу, щоб читати релігію, і відкритим текстом це пише в своїх скаргах.
На клепах і в районний відділ освіти, і в обласний відділ освіти.
Того дня Саша повернулася з уроків і принесла малюнок, який батьки зберігають і досі.
Лошади, лошади – это символика, символика подчинения, символика то, что на авторе ездят. И у него здесь много лошадей, много разных лошадей. Это значит, автора всячески могут подавлять. Видите, правая нога вперед. Именно правая, логическое завершение, логический шаг. Левая нет. Чувство сомневается, а вот логика говорит, что это надо сделать.
А цей малюнок знайшли на столі у кімнаті у день смерті Саші. За поясненнями психолога, лінії вказують на те, що автор малюнку боїться вийти за якусь межу, а ще він постійно знаходиться у пригніченому стані. Мама та відчим Саші переконані, дівчинка малювала не сама, її свідомість була повністю під контролем. А може, це просто збіг обставин? Здавалося б, люди у селі балакучі, а про сім'ю Махових говорити побоюються. Принаймні, нам так здалося. Але про те, що ця жінка проповідує зовсім не православну віру, не заперечують.
Ну, це вже доказано, що ці всі зібрання, що це сектантські зібрання.
Да, я считаю, что это все-таки секта.
Міліція версію створення подібної організації перевіряє, але правоохоронці, на відміну від селян, такі заяви робити не поспішають.
У нас в Україні не зареєстровано жодної секти. І говорити так, що це якась там сектантство, це неможливо.
То яку ж роль відіграли релігійні об'єднання у смерті Олександри? Чи причетна до цього родина Махових? Та чи могли батьки дівчинки запобігти ситуації, яка склалася? В міліції це не коментують. Адвокат та родина загиблої дівчинки поставили під сумнів висновок судмедексперта. Вони впевнені, їхню дівчинку вбили. Після численних звернень прокуратура Київської області дозволила провести ексгумацію тіла.
На жаль, із-за того, що пройшло багато часу, і той перший слідчий, який проводив справу, затягнув в часі її розгляд, а саме ексгумацію саму, на жаль, не можна буде встановити ті тілесні ушкодження, які були у дитини під час смерті. А саме були пошкоджені коліна дитини, була пошкоджена права рука, були пошкоджені два пальці, мизинець та безім'яний палець.
У міліції говорять, що результати ексгумації розставлять усі крапки у цій резонансній справі і поки що ніяких прогнозів не роблять.
В заключенні судово-медичного експерта у нас поки що чітко записано, від чого настала смерть. Що смерть настала від механічної асфіксії, яка в результаті пояска, що пояском вона прив'язала, і цей поясок інших слідів насильницької смерті чи інших, скажімо так, слідів, які б могли спричинити смерть, експерт не виявив.
На час, коли матеріал готувався до ефіру, результатів ексгумації ще не було оприлюднено. Скільки триватиме експертиза, правоохоронці не коментують.
Смерть Саші – це не єдина загадкова загибель дитини. Як повідомив нам адвокат родини загиблої дівчинки, схожі загадкові смерті сталися в кількох містах України. Зокрема, у Житомирі, Барановському районі Житомирщини, Бердичеві, Хмельницькому. Всі п'ятеро загиблих дівчаток, за словами адвокатів, якимось чином перетиналися з місцевими релігійними організаціями. Втім, правоохоронці підтвердити цю ситуацію не змогли, посилаючись на таємниці слідства. За даними Державної служби статистики, в Україні кількість дитячих самогубств невпинно зростає. Так, за даними фахівців, у 2009 році ця цифра становила 168, у 2010-му – 182. Минулого року 209 дітей пішло з життя. Скільки б по-справжньому важливих речей для нас не звучало, майже все найважливіше ми чуємо стиха. Прислухайтеся до своїх дітей, бо всі проблеми родом з дитинства. І якби ми, дорослі, були більш уважними, можливо, багатьох трагедій можна було б уникнути.